Доброго вечора, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас третій день турніру, стрімка атака на трьох зіркових героях без синього кольору. Так, топ десять. Сьогодні трішки пізніше записую відео, не було можливості раніше. Так, оборонка. Ну, оборона виїхала в А, чудово. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Подивимось, хто нас чекає сьогодні. Так, розподілення. Знов той Джолі. Тому нам Діспел потрібен. Там ще й Фаєс. Ну, це дуже-дуже буде неприємно. Ну що ж, давайте спробуємо. Всі на альфа-зламі. Потужна оборона. Давайте подивимось, що у нас є. Єдиний плюс, що по кутках стоять лікарі, але ми подивимось, чи це нам допоможе, чи ні. Майже зелений кріс. Звісно, він нам не дуже потрібен. Ну, давайте ось так прокинемо, нехай червоненькі уїжджають. Треба спровокувати цього гріла, щоб він в медведицю ультанув. Ну, прийдеться прокидати ось так. Мітку поставив. Давайте прокинемо ось так зелені. Так, і ось так фіолетові. Не вистачає нам фіолів, прийдеться тоді ось так прокидати. Головне, щоб не зарядився зараз Джолі. Гріл так потужно б'є, і сліпота може бути. Ну так, це неприємно, але прийдеться бити. Тайрума залишимо. Давайте ось так, тому що треба буде знімати зараз щити Фаєза, якщо ми встигнемо. Давайте ось так прокинемо зелені і заберемо один жовтий. І нам би бажано зарядити Джолі. А я поки не бачу, як це зробити. Так, медведицю активуємо. Зараз буде Джолі, тому давайте прокидати. Ні, я бачу, що тут нічого не виходить. Гріл просто зараз нас проб'є нам медведицю. Скільки сліпота, один хід.
Ну, ось так. Там буде трійка жовтих. Тихо, тихо. Потрібно якось це зняти все. І ось так прокинути. І у нас медведиця закінчилась. І якраз гріл з буцом зараз нас і проб'ють. Так, підлікувались. Без медведиці тепер буде дуже-дуже важко це зробити. Можливо, десь я неправильно сходив, але... Ну, добре, давайте прокидати. Ось так. Є якісь фіолетові, але тепер же у нас зрізана атака. Зараз буде розподілена. Давайте жовті прокинемо. Ось так. І ось так. Знов Джолі. Знов Фаєс. Вони вже там на оверу. Так, добре. Ось так, ось так. Трішки підріжемо їм атаку. Але це нас поки що не рятує. Нам потрібен Джолі. Буц. Ну, звісно, б'є в пенька. Так. Все, фіолетові закінчились. Давайте прокинемо ось таке комбо. В них і контра, і розподілення, і ми нічого не можемо зробити. Скільки? Один хід залишився. Не хотілося б втрачати зелені, але, напевно, напевно, прийдеться ось так прокинути. Вже пішов додатковий час. Так, б'ємо, прокидаємо. Потрібно пришвидшуватись. Може, хоч когось спробуємо пробити, але в нас вже теж мінус атака. Так, так.
Давайте трієчку тут жовтих зберемо. Ось так, начебто не дуже сильна оборона. І по кутках стоять ці лікарі, але все одно нічого не можемо зробити, тому що ми не встигаємо зарядитись. Гріл з бутсом просто добили медведицю. Все, мінус пеньок. Ну, давайте ще поки подивимось. Може, зараз буде збільшення шкоди. І хоч когось ми зможемо пробити. Хоча буц нам все ріже, ріже атаку, броню. Так, ну прийдеться бити. Це ще сліпота. Давайте ось так прокинемо. Безіл. Ні, тут е, навряд чи щось ми зробимо. Ось так, на жаль, на жаль. Так. Ну, ми хоч зарядили Тайрома. Хоча начебто і правильна і команда непогана, є діспел. Але ось буц, який неприємний. Так, це все ми знімаємо, пробиваємо. Давайте ось так зірвемо фіоли. Ну, ми шкоди не наносимо взагалі ніякої. Перший нулік маємо на турнірі. А все, Тайрума добили. Тому не бачу сенсу тут далі залишатись. Поїхали. Так, наступний знову гріл. Ну, такою командою і поїдемо, бо і Фаєс присутній. Ого, оце скільки фіолу. Є фіолетовий кріс. Чи є сенс його робити? Напевно, так. Давайте зробимо. І зробимо ось так ще тут трієчку. Угу. Так, пробиваємо.
Нам би Фаєза пробити. Пробиваємо ось так. Що фіол зібрати. Давайте, можливо, Фаєз не зарядиться. Гріла ми спіймаємо. Не спіймаємо вже. Медведиця закінчилась. І сліпота в нас. Що тут Фаєз в костюмі чи що? Наче ні. Хто нам ту сліпоту поставив? Скільки? Один хід. Давайте спробуємо ось так. Пея не повинна зарядитися. Ми зарядимо мішку. Угу. Так, пробиваємо. І ухиляння від Тайрума. І ще вони і спрацювали. Ну добре, давайте зарядимо Зарел. Ця начебто на трьох, на всіх, на всіх поставила броню. Ну, будемо бити і прокидати ось так жовті. Може, доб'ємо того Фаєза. Ні, Фаєза не добили, але там є фіоли. Може, спробуємо пробити. Хоча він дуже багато відлікував. Так, добре, давайте ось так. І не вистачило. Тут прокинемо тоді комбо. Так, вмикаємо Джолі, тут прокинемо фіоли. Добре. От трішки не вистачило добити Фаєза. І ось такі труднощі в нас. Так, скільки? Таунта немає. Вмикаємо, пробиваємо. І знов не вистачило. Ну добре, давайте ось так. Може, зелених вистачить. Так, зелених вистачило, чудово. Чекаємо. Тут вже трішки краще пішло. Так, робимо ось так. Знімаємо броню, пробиваємо пеньком. Тепер зарел. Тут прокинемо фіоли. Ухиляння. Ну, добре. Угу. Так, так. Давайте сюди. Тут жовтя.
Тепер ось так, ось так. Все, закінчили. Ну тут впорались. Чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Так, Пеньок, Олеся. Не впевнений, що нам тут потрібен Тайрум. Можливо, когось ще жовтого взяти. Додаткового лікаря тоді бити не буде ким. Фільтона можна спробувати. Він, звісно, слабенький, але в нього є ухиляння. Давайте спробуємо взяти його. Чи від нього користі теж може бути небагато, але поїхали. Так, ну, є четвірка фіолетових. Ось так, через трієчку. І там будуть фіоли. Добре, давайте ось так прокинемо. Тепер тут, може, зелений закриється. Зелений не закрився, але добре. Пробиваємо пеньком. Вже сповільнили пеньочка. Давайте обережно пошукаємо жовтий знизу. Немає. Але є медведиця. Добре, давайте ось так. Тут заберемо жовті. Є зарел, це чудово. Спробуємо тоді Олесю добити. <clears throat> І ось так прокинемо. Так, вмикаємо. І нехай вже всі вони ходять в медведицю. Так. Тихо, вона витримала. Це чудово. Пробиваємо. Напевно, пенька будемо добивати першого. Прикинемо ось так фіоли. Ось тут синенькі прокинемо, пошукаємо фіолетові. Ось вони є. Чудово. Угу. Пробиваємо. Єдине, що погано, що ми не встигли ще раз медведицю зарядити. І зараз буде горіння. Так, зелененькі. Вмикаємось. Тут прокинемось таке комбо невеличке.
Так, спробуємо добити Пріску. Вона і так від'їхала. Добре. Поїхали далі, ще два бої. Так, паразити, лікування. Ну, тут три жовтих, тому Тайрума, напевно, ми все ж таки візьмемо. Для діспелу буде те, що потрібно. Діспелити рехетри. Поїхали. Так, ну, є жовтий кріс. Прийдеться робити. Давайте ось так пошукаємо знизу жовтий. Угу. А ще й фіоли закрились. Це дуже чудово. Так. І тепер спровокуємо ще Пепі на медведицю. Угу. Так, добре. Ще стійкість спрацювала. Давайте ось так. Чотири фіолетових верхетри. Вона може підлікуватись, нам би зелених би зарядити. Так, давайте тут прокинемо трієчку. Ось так. Цей же начебто ману підрізає. Ось так. Це забагато. Дуже багацько полетіло. Добре, він вдарив дуже чудово. Так, вмикаємось, вмикаємось, пробиваємо, пробиваємо. Давайте навіть взірвемо кріс, щоб зарядити Тайрума. Зараз задіспелимо рехетри. Так, ведмедиця нам затанкує це все діло. Так, б'ємо. І ось так. І прокинемо тут в пенька. Він вже заряджений, тому можна в нього прокидувати. Так, скільки сліплення буде? Один хід. Можна почекати.
Тепер б'ємо і добиваємо. Так, тут все вийшло теж дуже чудово. Вчасно ми знайшли наших камінчиків. Поїхали далі. Так, Безіл, Безіл. Ну тут без діспелу немає що робити, але тут б'є тільки Бастер. Давайте тоді замість ведмедиці візьмемо Фільтона, напевно. Якщо що, можемо того Безіла красти. Теоретично. Ну і чотири карти ударні. Я думаю, що повинні впоратись з Фаєзом. Ще він тут в костюмі. Плюс Хокман. Ну, давайте, поїхали. Діспел в будь-якому випадку потрібен. Є ведмедиця. Так, є жовті. Через синій кріс збереться трієчка. А далі що? Два камінчика залишиться вгорі. Не дуже це приємно. Але там ще буде трійка. Давайте сходимо, буде трієчка. Угу. Так, прийдеться ось так зробити. Зелененькі зберемо. Фіолетових немає. Ось це не дуже приємно. Немає як діспелити це все діло. Так. І ось так обережно. Ну, це вже не дуже було обережно, але нехай вже буде. Так, так. Ось питання. Фельтон розіб'ється чи не, чи не розіб'ється? Ну, давайте перевіримо. Угу. На ведмедицю не спрацювало. Так, трійка фіолів через червоні. Але, напевно, краще зібрати жовтих. Так, чудово. Непогане комбо поїхало. Але дуже погано, що в них розподіл стоїть. Комбо дуже потужне. Угу, так.
Тепер у нас контра є. Спробуємо задіспелити. Так, ведмедицю задіспелили. Тоді б'ємо. І, напевно, спробуємо її пробити. Ось так. Вмикаємо Джолі. Поїхала Зарел. Давайте Кріс взірвемо. Угу. Так, Фаєс лікує. Так, б'ємо сюди. Тут фіоли, може там жовтий закриється. Жовтий, до речі, закрився. Угу. Так, ніякої там сліпоти на нас немає, немає. І Фаєс на нас перекинув захисні стяги. Так, добре. Кого краще пробити? Медведицю чи Фаєза? Напевно, краще Фаєза забрати, бо він більш неприємний. Так, так. Спробуємо тут прокинути. І там фіоли, можливо, ага, ну, ведмедицю добили. Добре. Ну що ж, тепер шукаємо камінчики. Знов сліпота. Де вона та сліпота береться, поки не зрозуміло. А, від Фаєза ж. Він у костюмі там начебто був. Так. Хокман буде лікувати. Але вона ж нічого не знімає, начебто. Так, пробиваємо. Давайте тут прокинемо ось так червоні. Але лікує. Б'ємо сюди. Ще фіоли. Так, давайте зберемо жовтих. Так, так. І зарядимо Безіла, нехай він на нас контру перекине.
Угу. Вже й час пішов. Так, так. Дуже невдало в ту Хокман полетіло. Скільки вона лікує? чотириста вісімдесят чотири. Ну, дуже багато. Так, так. Треба вже пришвидшуватись. Давайте ось так. Так, так, пробиваємо тут фіоли. Так, це розподілено дуже заважає. Так, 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 пробиваємо тут ще фіолетові. Безіл який потужний. Тут фіолетові. Ще тих міньйонів там купа. Скільки в нього? чотириста тринадцять. Давайте спробуємо, може ми його спробуємо добити. І ось так зеленими. Ще жовтенькі, чудово. Так, ну тут м, трішки шанси з'являються. Будемо бити, незважаючи на контру. Так, жовті повинні перезарядитись. Так, так. Тут прокинемо. Тепер нам потрібно зарядити бажано і жовтих, і фіолетових, зняти то розподілення. Та й зелених було б непогано. Давайте ось таке комбо запустимо. Угу. Ну, трішки пробивається. Так, знімаємо, пробиваємо. Тут фіоли. Ще жовтенькі і зелені. Комбо чудове. Так, так, так. І тут фіоли. Все, вийшло, встигли. Ну так, Безіл. Цікавий такий герой, треба собі прокачати. Так, дивимося. Оборона А. На жаль, одна поразка, маємо нулик, але, в принципі, непоганий результат. Як для такого турніру, шістсот вісімнадцяте місце. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.